Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде портативний автомобільний пилосос від торгівельної марки Parkcity. Пилосос має сучасний лаконічний дизайн і досить компактні габарити. При цьому через компактність не зменшилась потужність або продуктивність виробу. Він має досить непогані характеристики, і цим виробом можна нормально поприбирати в салоні автомобіля. Звісно, якщо говорити в рамках портативних пилососів. Пилосос споживає 90 Вт і при цьому може розвивати потужність всмоктування до 6000 паскалей. Працює виріб від вбудованого акумулятора, точніше від трьох вбудованих літіонних акумуляторів по 2600 мАч кожен. Відповідно, сумарна ємність складає 7800 мАч. Цього вистачає, щоб від повного заряду пилосос працював приблизно до 20 хвилин, що є стандартом для автомобільних портативних пилососів. Далі нам потрібно буде зарядити акумулятор. Цей процес займає від 3 до 4 годин і заряджається пилосос від стандартного роз'єму USB Type-C. Це найрозповсюдженіший роз'єм на сьогоднішній день. Такі дроти є в будь-якому будинку, в будь-якому автомобілі, і тому зарядити пилосос завжди зручно і просто. Конструкція пилососа передбачає наявність ось такої захисної кришки, при демонтажі якої ми отримуємо вже готовий до роботи пристрій. Об'єм резервуару для збору сміття тут невеликий, приблизно 200-250 мл, і він повністю прозорий. Це дозволяє краще контролювати його забруднення і наповнення. Почистити контейнер для сміття можна двома способами. Є простий спосіб, ось тут ми натискаємо кнопочку і спокійно висипаємо все сміття. І для більш глибокої очистки ми вже від'єднуємо контейнер від пилососа, виймаємо фільтр, можемо помити колбу і також можна розібрати фільтр на дві частини і його додатково почистити. Тут у нас йде металевий фільтр грубої очистки, його можна помити навіть під струменем води, а тут вже йде HEPA-фільтр тонкої очистки, він конусної форми і тут застосовується циклонна система фільтрації. В принципі, дуже непогана конструкція, все продумано, все класно зібрано, і таким пилососом дуже просто і зручно користуватись. Після того, як ми все почистили, ось таким чином пилосос збирається і контейнер встановлюється на своє місце. В комплектацію з пилососом входить кабель USB на USB Type-C для заряджання і один єдиний аксесуар. Це насадка-подовжувач, яка трансформується в насадку-щітку для текстильних поверхонь.
Зважаючи на невеличку кількість аксесуарів, а також наявність ось такої захисної кришки, виробник, мабуть, не завважав за потрібне комплектувати пилосос ще й додатково якимось там футляром або кейсом для зберігання. Тобто пилосос у нас буде зберігатись завжди ось в такому вигляді, а аксесуари будуть зберігатись від нього окремо. В принципі, не досить зручно, але зважаючи на наявність хоча б ось цієї захисної кришки, ми можемо на це погодитись. Встановлюється насадка подовжувач дуже просто, просто під'єднується до самого виробу і за необхідності ми її можемо одним рухом трансформувати. Або це буде щітка, або насадка подовжувач. Але найголовніша перевага цієї моделі – це потужність або потужність всмоктування. В мене є коробка від цього пилососа, і разом з усіма аксесуарами, а також додатковими речами, які я в неї поклав, важить вона приблизно десь 400 грамів. І зараз за допомогою сили всмоктування цього виробу ми спробуємо підняти коробку в повітря. Тобто, як ми бачимо, для ось таких компактних габаритів досить непогана потужність і висока потужність всмоктування. 400 грамів утримувати в повітрі може не кожен автомобільний пилосос. Отже, на мій погляд, головною перевагою цієї моделі, звісно, є потужність всмоктування. І це, мабуть, один з найпотужніших портативних пилососів за останній час. І загалом приємно, що із року в рік, від огляду до огляду, ми отримуємо все потужнішу і потужнішу модель. Буквально в минулому році, коли ми робили огляди подібних девайсів, ми боролись там за вагу 75, 100, 150 грамів. Сьогодні ми вже маємо вироби, які можуть утримувати в повітрі вагу 400 грамів. І це дуже хороший показник, що дозволяє використовувати пилосос як в побуті, так і в автомобілі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!